Всім доброго вечора. Якщо цей вечір взагалі можна назвати добрим, вітаю вас на каналі ProUA. Огляд новин. Новина у нас, по суті, одна. Завчора, 3 березня. Як завжди, коли новини жахливо погані, я люблю розказати анекдотик. Є такий анекдот, дуже непристойний, але він підходить до ситуації. У мене є дві новини – хороша і погана. Почнемо, як завжди, з поганої. Їжа закінчилася, будемо їсти лайно. Новина хороша, я знаю, де багато лайна. Приблизно в такому дусі сьогодні пройде поточний огляд. Що сталося? Трамп оголосив про те, що він припиняє постачання зброї. Вірніше, це неправда, він сам не оголошував, оголосила преса. Тобто був відданий наказ, фактично ще у п'ятницю Трампа вмовили подумати до понеділка, посилаючись на те, що Пентагон не працює. Трамп подумав до понеділка, рішення не змінив. І зараз преса оголосила, що припинені всі постачання озброєнь, у тому числі ті, що вже були в пайплайні, ті, що йшли. Про це повідомили кілька авторитетних джерел. І, відповідно, це саме так. Що можна зробити в цій ситуації, аби їй допомогти? У мене є геніальна пропозиція. Давайте ми зберемо Портникова, Фейгіна, Муджибаєва, Цимбалюка. Ну, їхнє ім'я ви знаєте. Вони всі приїдуть на Майдан, але не можна таким людям ризикувати і їхати по Курському. І вони влаштують прокляття Трампа, вони будуть стогнати, вони будуть горлати, називати Трампа матюками, потім перейдуть у високий стиль і говоритимуть, як Трамп зрадив Україну. Потім вони довго розповідатимуть, що Трамп прихильник Путіна і путінський агент на прізвище Краснов. Потім це буде і на це збереться дивитися весь народ. І зберемо мільйонів 5 українців подивитися на це. Потім вони розкажуть, потім будуть насміхатися з Трампа, покажуть, яка в нього огидна, відразлива дружина, майже повія, як вона виступала напівгола в молодості, потім вони розкажуть, як Трамп знищує Америку, і я впевнений, що ці дії абсолютно точно допоможуть Україні. От саме це зараз і потрібно зробити. Ви зі мною не згодні, вам здається, що я гіпертрофую цю ситуацію? Ні, панове, це саме те, чим займалися українські та проукраїнські медіа. Та не забудьте Яковіну, який пропонував Трампа застрелити, і буде вам щастя. От давайте зробимо от таке публічне шоу, яке, по суті, тривало останні 7 років. В Україні Трампа ненавидять, усі чекали, що Трамп це зробить, і Трамп не обманув ваших сподівань. Радійте, ви були абсолютно праві. Муджибаєви і Цимбалюки, ви були абсолютно праві. Трамп виявився повним мудаком. Усе, що ви про нього писали останні 8 років, абсолютна правда. Вам від цього легше?
Ну що ж, утішайтеся своєю правотою. Коли я даю коментарі, я аналізую ситуацію. А, так, пишуть мені, тоді вам і старлінки відріжуть. Так, не забудьте обкласти брудом Маска. Старлінки поки що працюють, але щоб точно, щоб усе було як у тому анекдоті. А тепер повний кінець. Не забудьте, не забудьте розказати Маску, який він негідник, як він наживається, як він експлуатує, про те, що Портников розповідав нещасних китайців. От не забудьте це сказати, причому не забудьте все це проквітати у Твіттері, щоб Маск це помітив. І тоді, ймовірно, з великою долею вірогідності, Маск негідник і підлець, мерзотник, так, от не забудьте все це розказати, вам відключать іще старлінки, і буде вам щастя. Ситуація ця можлива тільки тому, що вище згадані люди заробляють на хейті, вони заробляють на хайпі, вони не на передовій, вони не на передовій. От якби вони були на передовій, ситуація була б зовсім інакша. Отже, що робити, я вам пояснив. А тепер поговоримо про те, хто винен. Хто винен? Ну, тут існують об'єктивні та суб'єктивні причини. Давайте почнемо з, ну, які хочете, з об'єктивних. Об'єктивні причини, чому це сталося, до речі, цього вже не мало б статися. У всіх моїх розповідях, у всіх я завжди ділюся. От є найкращий можливий сценарій, найгірший можливий сценарій і те, що посередині, скоріше за все станеться. Так от, у всіх ключових подіях доля розвивається за найгіршим або неочікувано найгіршим сценарієм. У п'ятницю я за жодних обставин не міг припустити, що у вівторок відключать постачання озброєння. Ба більше, у п'ятницю ввечері у Трампа спитали, чи не збирається він відключати, бо всі знають, що Трамп негідник і таке може викинути, треба було ще раз перепитати. Причому спитали журналісти, журналісти запитали двічі, чи не збирається він відключити постачання озброєнь, і Трамп двічі, причому дещо здивовано, відповів «ні». Його навіть запит здивував, мовляв, він не збирається цього робити. От уявіть, я йду вулицею, мене питає незнайомий чоловік: а чи не збираюся я з'їсти на сніданок немовля? Я, мабуть, здивуюся і скажу: ні, не збираюся. От приблизно так відповів Трамп. А вже сьогодні нам повідомляє Нью-Йорк Таймс про те, що відключили постачання озброєння. Питання, яке варто обговорити, а чи відновлювати? Може, Трамп лякає? Ні, я в це не вірю. Трамп не лякає. Чому? Бо зараз наші, не ваші Муджибаєви, та Трамп навряд чи знає про існування Муджибаєвих, але наші Муджибаєви з Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост змішають Трампа з лайном, змусять його з'їсти багато цього лайна, йому зараз розкажуть, який він кат, убивця невинних дітей, усе йому розкажуть і, відповідно, наївшись цього лайна, сьогодні у нас багато слів лайно, такий день, Трампу вже далі нема чого втрачати, він уже його скуштував.
Тобто, чим більше його будуть мочити, а його будуть мочити зараз почнеться, тим менше в нього шансів чи бажання змінювати своє рішення, бо з його погляду він добивається миру. Справедлива ця точка зору чи ні, якщо буде час, обговоримо, але він добивається миру, а постачання зброї в Україну – це підливання гасу у багаття. Чим більше він постачить зброї Зеленському, тим менше шансів, що Зеленський погодиться на мир. З огляду на те, що Трампа вже нагодували всім, що він мав почути, що він убивця і пожирач немовлят, втрачати йому вже нічого. Давайте згадаємо, коли ми збиратимемо оте зібрання з прокляттями Трампа на Майдані. Згадаємо, що був Будапештський меморандум, про нього дуже люблять згадувати. От давайте ми про нього згадаємо і розповімо Трампу, як він порушив Будапештський меморандум. А ще давайте подамо на нього в суд за порушення Будапештського меморандуму, бо ж в Україні є Будапештський меморандум, усі знають про Будапештський меморандум, Америка, тобто Сполучені Штати, обіцяла гарантії безпеки за Будапештським меморандумом, візьміть цей документ і використайте за призначенням. Ба більше, щось ніхто не згадує, а я такий шкідливий, що буду, ніхто не згадує угоду про безпеку, підписану не в 96-му, а в 94-му, тобто Будапештський меморандум. А ще була угода про безпеку, мені тут пишуть, навіщо цей стьоб, країна має знати своїх героїв. Тобто це частина терапії, треба розуміти, що відбувається і чому відбувається. Так от, була укладена угода про Security Cooperation між Сполученими Штатами та Україною 6 місяців тому. Скільки було розповідей, який потужний, надійний, чудовий, хороший договір, де Сполучені Штати зобов'язалися постачати туди-сюди 5 і 10. От давайте пригадаємо цю угоду і розповімо Трампу, що він її порушує. Класна ідея, погодьтеся. Давайте ми пояснимо Трампу, що Джо Байден обіцяв, він же обіцяв тисячу разів, as long as it takes, Америка допомагатиме Україні as long as it takes, адже він не говорив вам, що Америка допомагатиме Україні стільки, скільки проживе моя адміністрація. Ні, він цього не казав. Він казав as long as it takes. Якби він казав, що ми допомагатимемо вам, допоки жива моя адміністрація, то, можливо, ставлення до всього було б інакше. Гаразд. Мені тут пишуть: Трамп мудак, краще б його застрелили ще там. Згоден, мудак, краще б його застрелили, чудово. Вам від цього легше? Вам від цього легше? Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
За інформацією The Wall Street Journal, адміністрація Трампа припинила фінансування нових продажів зброї Україні і розглядає можливість заморожування постачань озброєнь із американських запасів. Ці кроки загрожують здатності Києва протистояти російським військам, що викликає занепокоєння в Європі щодо можливого відходу Сполучених Штатів від ширшого Західного альянсу. Фінансування було призупинене на тлі заморожування іноземної допомоги після напруженої зустрічі між Трампом та президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп призупинив військову допомогу Україні, включно з постачанням зброї та боєприпасів на суму більш як 1 мільярд доларів. Це рішення ухвалене після напруженої зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, де Трамп висловив невдоволення недостатньою налаштованістю України на мирні переговори з Росією. Трамп наголосив, що Сполучені Штати прагнуть до миру і очікують від України аналогічних зусиль, зокрема зобов'язань до переговорів із Росією. Він також розкритикував європейських лідерів за їхню залежність від Сполучених Штатів у питаннях підтримки України та висловив сумніви в їхній здатності демонструвати силу без участі Америки. Крім того, Трамп заявив, що Зеленський недовго пробуде при владі без підтримки Сполучених Штатів, посилюючи тиск на українського лідера задля досягнення мирної угоди з Росією.
І так, об'єктивні причини, як ми сюди потрапили. Перше і, мабуть, головне – це те, що українське суспільство публічно показало своє небажання захищати Україну. Ніхто не розповідав Джей Ді Венсу, і украй мало за останній рік було повідомлень про те, як воюють українські солдати. Героїчні солдати героїчно воюють. В Україні не знають імен своїх героїв, бо українське військово-політичне керівництво боїться політичної конкуренції з людьми, які прославилися на фронті. Цю частину повністю обрізали і всередині країни, і за її межами. Ну, якщо я спитаю, назвіть мені, будь ласка, 10 героїв України, які врятували Україну, ви не скажете. Якщо я скажу, назвіть прізвище тієї людини, яка підірвала міст у Чонгарі і загинула, підриваючи, ви не знаєте, хто це. Ну, відповідно, на Заході цього теж ніхто не знає. Натомість увесь Захід останній рік розповідав, як люди тікають через Тису, як утікають ухилянти, як їх ловлять у бусах. І от увесь цей кошмар довго мусолився на Заході, і це сформувало громадську думку на Заході, що Україна не хоче себе захищати. Думка досить хибна, але для неї існують реальні підстави. Люди і справді тікають, ба більше, перебуваючи тут, в Україні, я можу засвідчити, що українці, які живуть у Києві, страшенно втомилися від цієї війни, вони хочуть, щоб вона закінчилася. І тут дві категорії. Перша категорія – я сидітиму на дивані і волатиму «Слава Україні», та мріяти, щоб хтось став героєм, якому я буду волати «Слава», бажано посмертно.
Друга категорія – це ті, хто, як мій один таксист нещодавно каже, «Боже, тут так важко жити, постійно бомблять, ми вже втомилися». Тобто за винятком еліти суспільства Україна на цю війну не вийшла. І Захід це розуміє. Це не внутрішнє питання України, це бачать і на Заході. Тому Джей Ді Венс і Трамп не хочуть постачати сюди зброю, вважаючи, що Україна пройшла точку неповернення і постачання зброї ні до чого не призведе. На мій погляд, це хибна думка, але вона сформована тут, в Україні. Україна не забезпечила справедливу мобілізацію, коли всі соціальні верстви суспільства розподіляють тягар, ризики і жахіття цієї війни рівномірно. Оцю справедливу мобілізацію досі не забезпечили, натомість Україна забезпечила мільйони доларів, знайдених у матрацах своїх ТЦКшників, і про це теж знає Трамп. Якщо українці не збираються захищати Україну, то чому ви вважаєте, що американці, Сполучені Штати, повинні це робити? Чи ви вважаєте, що вони зовсім безголові? Знову ж підкреслюю, мені тут пишуть, що він несе, я несу вам гірку правду, я несу вам гірку правду, є дві України, п'яні 20-30-літні мужики, які тиняються по Києву, постійно ресторани, забиті закоханими парочками призовного віку, і ті люди, які сидять і гниють на фронті третій рік, до яких більшості з вас нема діла, і, на жаль, для вас саме ця картинка в голові у Трампа і Джей Ді Венса, тому ніякої зброї вони сюди надсилати не збиралися і не збираються у великих кількостях, аби Україна реально перемогла, бо Україна і військово-політичне керівництво зробили все можливе, щоб до перемоги не дійшло, воювати на півсили не вийшло. Ось чому. Це раз. Це не все. Але це причина, яка зараз дійсно вдарила по Україні. Далі. В Україні не збудували оборонну промисловість. Її почали будувати, реально почали будувати і досягати величезних успіхів приблизно півроку тому, можливо рік, залежно від того, яку точку відліку брати. Тобто це можна було робити, це робиться, але з запізненням на 2,5-3 роки, це треба було робити з першого дня. Україна, яка не залежить, по суті, від західних партнерів, це зовсім інша Україна, за яку варто боротися. Коли я на початку війни почав говорити про те, що Україна повинна виробляти свою зброю, мене прокляли на всі віки українці, бо я сиджу в Сан-Франциско і знущаюся, як можна щось робити, якщо нас бомблять. Ну, гаразд. Розумієте, панове, в кінці будь-якого супермаркету є каса. За боргами треба платити. Отак це виглядає. Перш ніж ви проклинатимете Трампа, ми можемо зараз разом це робити, там, якщо вам легше, давайте подумаємо, що українське військово-політичне керівництво зробило не так. Далі.
Це не все, панове. У мене довгий список. Крім того, що українці не почали вчасно виготовляти озброєння і повністю вирішили залежати від західних партнерів, саме українське військове керівництво – це повний кошмар. Про це багато сказано, багато написано, і про це відомо адміністрації Трампа. Я знаю це з розмови із закритими джерелами, які одразу після перемоги Трампа провели зі мною цікаве співбесідування на цю тему, де кажуть, що Сирський абсолютно некомпетентний, за оцінкою їхніх військових фахівців, мораль падає. Вони знають, як розбігаються ці знову сформовані бригади. Формування бригад відбувається абсолютно неправильно. Замість того, щоб органічно насичувати бригади молодими і розпаковувати їх, тобто бригада 5 тисяч стає бригадою 7 тисяч, потім її ділять на 2 по 3,5 і далі докомплектовують. Замість цього формувалися оці нові нульові свіженькі бригади, які розбігаються при першому пострілі і не хочуть іти воювати. Все це зробив не Трамп. Не Трамп звільнив радянського зразка цих невиразних генералів, яких тут неймовірна кількість. Не Трамп зняв Залужного, не Трамп призначив Сирського. Це все зробило українське військово-політичне керівництво. Наступні об'єктивні причини – продовження допомоги Україні розбещує Європу. Європа не збиралася себе захищати, не збирається і не буде збиратися, а Трамп поставив за мету припинити субсидування Європи. Європі, яка тримає дулю в кишені і сидить завдяки гарантіям безпеки від Сполучених Штатів, Трампу це набридло. Давайте проклинати, якщо вам так легше, якщо ви так розв'язуєте свої завдання, давайте проклинати. У цих стогонах і прокляттях і є вся ментальність українського народу. Нічого робити не будемо, але як діти обіпремося на емоційний вибух. Нам боляче, і ми будемо проклинати. А може, варто було робити власний ВПК замість проклять на адресу Трампа? Або хоча б паралельно з ними. Тобто це не українська проблема, це проблема Європи. Європа не збиралася озброюватися, 3 роки не збиралася озброюватися, 3 роки взагалі нічого не робила, зображала якусь діяльність, не змогла налагодити виробництво снарядів. Уся величезна Європа, до речі, Америка також, не могла поставити виробництво снарядів. Корея змогла, Росія не змогла, Європа не змогла. Європа й досі закуповує російську нафту та газ і буде закуповувати. То чому Трамп має продовжувати цю нескінченну дурну гру? Європа, яка дає 70 мільярдів, 50 мільярдів, як рахувати, на рік зброї і грошей Україні, закуповує у Росії газ, створюючи прибуткову базу на 200 мільярдів.
Ну як можна виграти цю війну, ви при здоровому глузді? Чи ви вважаєте, що Трамп настільки дурний, що не розуміє цього? Європа, яка зараз виявила, що король голий, ця Європа допомагати Україні не збиралася і не збирається. От було зібрання 10-го у неділю, скільки накидали в простягнуту Зеленським шапку грошей одна Британія. А решта пішли думати над цим, але вони ще довго думатимуть. Це об'єктивні причини, давайте перейдемо до суб'єктивних причин. Маркарова, вона досі посол. Маркарова досі посол України у Вашингтоні. Чудово. Аплодисменти. Геніально. А навіщо? А навіщо? А я знаю навіщо. Щоб нагадувати Трампу, Джей Ді Венсу і Майклу Джонсону, трьом першим особам Сполучених Штатів, керівництву Сполучених Штатів, про те, що їм показав Зеленський середнього пальця, отакого великого величезного середнього пальця, тому що Зеленський приїжджав лобіювати, брати участь у кампанії Камали Гарріс, і Маркарова це організовувала, принаймні так вважають усі ці три перші особи. Мені байдуже, що було насправді, вони так вважають, я не обговорюватиму, що там справедливо чи ні, але вони так вважають, і вони вважають, що це зробила Маркарова, але знімати її не треба, бо середній палець має постійно бути перед очима у Трампа, Джей Ді Венса і Майкла Джонсона. А навіщо? А що буде? Подивимося, що вийде. Чудово. Ну і зовсім уже ідіотизм – це влаштувати цей срач у Білому домі. І коли тобі кажуть після цього, ти не хочеш вибачитися в ефірі Fox News, відповісти «ні, не хочу». Геніально. Але винен, безумовно, Трамп, який їсть немовлят щоранку. Тут я з вами повністю згоден.
За даними Bloomberg, президент України Володимир Зеленський висловив готовність провести зустріч із Дональдом Трампом за умови запрошення від американського президента. Він наголосив, що нова зустріч має бути серйозною для розв'язання реальних проблем. Нещодавній конфлікт у Білому домі між Зеленським, Трампом та віцепрезидентом Джей Ді Венсом показав напруженість у відносинах зі Сполученими Штатами. Зеленський висловив упевненість, що інцидент незабаром буде подолано. Європейські лідери, зокрема прем'єр-міністр Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон, прагнуть налагодити взаємодію і запропонували створення миротворчої коаліції. Кремль прокоментував, заявивши про розкол у західній єдності і труднощі досягти миру в Україні. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова підписати угоду про спільну експлуатацію мінеральних ресурсів зі Сполученими Штатами. Ця заява пролунала після напруженої зустрічі з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом в Овальному кабінеті, де Трамп наголосив на необхідності вдячності за підтримку Америки в конфлікті з Росією. Він висловив невдоволення, вказавши, що допомога Сполучених Штатів є ключовою і без неї Україна могла б упасти перед Росією. Зеленський прагне зміцнити відносини між країнами та відтворити нову угоду після зірваної зустрічі. Ця угода стала б частиною повоєнного відновлення за посередництва Сполучених Штатів.
Тим часом європейські лідери, які зібралися в Лондоні, пообіцяли посилити підтримку України.
Зеленський висловив невдоволення. Геніально. Чому б одразу не почати з проклять? Нехай Зеленський приведе, він же їх знає, Цимбалюка, от усю цю команду, і нехай вони разом проклинають Трампа, так буде ефективніше. Зеленський висловив невдоволення, і Зеленський сказав, що він готовий підписати, якщо його знову запросять. Спасибі, першого разу вистачило. Він при здоровому глузді, тобто все, що від нього треба було за ці 3 дні, коли вікно Овертона ще було відчинене, це вибачитися. Зрозуміло, не як у школі. Пробачте Вову, що Вова сказав грубі слова Дону. Ні, треба було знайти шлях, як дипломатично правильно це зробити. Не так, як я щойно процитував, але все, що йому треба було зробити, це попросити пробачення. Замість цього він зробив усе можливе, щоб у Трампа не лишилося жодного шансу не піти на ті дії, до яких він зрештою вдався. Тобто маразм був не тільки в п'ятницю, маразм був у суботу, в неділю і в понеділок. От 3 дні були шанси якось залагодити цю ситуацію, але він стояв на своєму, тобто там кахонас більше, ніж голова.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп висловив різку критику на адресу президента України Володимира Зеленського після його заяви про те, що закінчення війни між Україною та Росією ще дуже далеко. Це сталося після їхньої напруженої зустрічі в Білому домі. Трамп написав у Truth Social, що Америка не терпітиме таких заяв. Він також зазначив, що Європа повинна докладати більше зусиль задля досягнення мирної угоди з Україною, але підтримка Сполучених Штатів залишається важливою. Зеленський зі свого боку наголошує, що відносини зі Сполученими Штатами триватимуть, попри розбіжність. В інтерв'ю Fox News держсекретар торгівлі Говард Лутнік заявив, що Зеленський був більше зосереджений на гіпотетичних угодах, аніж на реальному шляху до миру. На думку Трампа, Зеленському пора замислитися над реальними діями для завершення конфлікту. Про це повідомляє Daily Wire. Радник із національної безпеки Сполучених Штатів Майк Вальц висловив занепокоєння ворожістю президента України Володимира Зеленського під час зустрічі з Дональдом Трампом. На переговорах йшлося про підписання договору щодо корисних копалин, який, на думку Вальца, приніс би економічну вигоду Україні та всьому світу на десятиліття. Однак зустріч завершилася без угоди. Зеленський прагне отримати повні гарантії безпеки, що стало джерелом розбіжностей. Після зустрічі український лідер звернувся по підтримку до європейських лідерів. Вальц зазначив, що Сполучені Штати вітають лідерство Європи в питаннях безпеки, але відзначають необхідність інвестицій. Трамп раніше критикував Європу за недостатнє фінансування оборони в межах НАТО.
І от так, за ці 3 дні, коли ще було відкрите вікно Овертона, Зеленський заявив, що Трамп помиляється і кінець війни ще не скоро. От є мудакуватий Трамп, який не розуміє ситуації, ну правда, мудакуватий, я навіть не сперечаюся, я з вами згоден.
Мудакуватий Трамп, який не розуміє ситуації, і є Зеленський, який вирішив йому про це нагадати. Тобто одна річ, коли я, блогер із сотнею тисяч переглядів на ролик, говорю, що Трамп мудакуватий, а інша річ, коли Зеленський вирішив сказати, що у багатої тітки бородавка на носі. Геніально. До чого все це єрнічання? Єрнічання до того, що в Зеленського не те, що немає толкового військового і політичного керівництва, у нього немає толкового дипломатичного корпусу. Те, що він витворяє, це дипломатична катастрофа. Дипломатія – це така ж наука, така ж сфера людських взаємин, як війна, виробництво тощо. Там є свої напрацьовані методи, принципи, традиції тощо, тобто цьому вчаться, це приходить із роками досвіду. А Зеленський вирішив стати не тільки головнокомандувачем, а й головним дипломатом. У результаті він узагалі не має жодних виходів на Трампа, вони взагалі не спілкуються, окрім телефонного дзвінка. А телефонна розмова була один раз. Із нагоди інавгурації Трампа, коли Трамп зателефонував Зеленському і поінформував, що він щойно провів переговори з Путіним. Усе. Зеленський зателефонувати Трампу не може, вони загалом не спілкуються, це величезний провал дипломатії Зеленського, давайте віддамо собі в цьому звіт, а Трамп мудак, мудак, абсолютний мудак, підлець, Краснов, усе, усе, усе. Я з усім згоден, вам від цього легше. Для багатьох стане легше, я уявляю, що влаштують Муджибаєва і Цимбалюки, їм від цього буде все зрозуміло, у них тепер є реальний шанс, уже не підозрюєш, а точно знаєш, що Трамп мудак, вам від цього легше. Отже, було вікно можливостей, коли можна було і від Зеленського цього чекали. Саме для цього зупинили Трампа, щоб не робити відключення ще у п'ятницю. Сподівалися, що Зеленський уживе якихось дипломатичних зусиль, дипломатичних потуг. Ні, не вжив. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.